Щороку у перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. І день цей у нас існує не даремно. Вони насправді цього потребують. Одеських дітей необхідно захищати від міської влади. Яскравий тому приклад – конфлікт у п'ятій дитячо-юнацькій спортивній школі. Справа дійшла до того, що вихованці, їхні батьки і тренери були змушені звернутися по допомогу до губернатора.
Знову зібратися на захист школи батьків вихованців змусила підозріла новина. Міське управління фізкультури і спорту на чолі з Ігорем Белановим повідомило про початок ремонту будинку. Видано офіційний наказ, і на перший погляд немає підстав хвилюватися.
Ну, крыша в первую очередь, а потом будет внутренние работы спортивного зала. Вот когда будут внутренние работы спортивного зала, вот тогда, наверное, придется вообще всем уйти, потому что будет пыль, грязь и все.
Батьки не вірять чиновникам. Все, що коїлося у школі протягом минулого і нинішнього років, свідчить про спробу ліквідувати спортивний заклад. Після зміни влади в Одесі тренерам обіцяли підвищити на третину заробітну плату. Замість того вона скоротилася на третину. Припинили виплату грошей за вислугу років і на оздоровлення під час відпустки.
Дети едут на соревнования за счет или родителей, или людей, которые помогают, там, спонсоров, так называемых. А именно из бюджета города ни копейки не выделяется на спортивные соревнования. С детей, которые должны тренироваться бесплатно, заставляют, ну, принуждают, так как бы добровольно принудительно брать деньги.
Почалася системна кадрова чистка. Незадоволених діями керівництва тренерів просили піти за власним бажанням або звільняли.
Незаконно снимают директоров, заместителей директоров, методистов с работы, ищут любой предлог для того, чтобы это сделать, уволить людей.
Отже, у батьків є всі підстави побоюватися за долю спортивної школи. Закривати і продавати заклади під прикриттям ремонту – добре відпрацьована шахрайська схема.
Если вас попросили освободить на какой-то период помещение, то возврата в это помещение мы боимся, что уже не будет. Нас просто хотят убрать из зала спортивного, наших детей.
Мы вот, родители, хотим иметь гарантии, что после этого ремонта, так называемого, из-за которого нас выпроваживают из школы, наших детей, мы вернемся сюда. Мы хотим гарантии от какого-то официального лица иметь, потому что мы не доверяем Организации школы, мы не доверяем нашим властям. Мы хотим иметь подтверждение в документальном виде, что нас в эту школу обратно примут.
Проте представник управління фізкультури і спорту усіма силами намагався переконати людей у добрих намірах свого керівництва.
На сегодняшний момент мы пришли сюда для того, чтобы ознакомить директора школы о том, что сегодня, на сегодняшний день происходит ремонтные работы крыши и всего здания в дальнейшем. Дабы избежать каких-то ситуаций, травматизма и тому подобное, мы попросили просто, чтобы максимально отправить тренеров в отпуск.
Чиновник прикидається, виживання тренерів у п'ятій школі продовжується. Людям створюють неможливі умови роботи.
Наши тренера постоянно находятся в стрессовом состоянии, им не дают работать. Просто. Постоянные комиссии непонятные, постоянные какие-то зацепки.
Разом з тим спортивну школу вже давно намагаються перетворити на комерційний об'єкт. Це робиться без будь-яких документів і з порушеннями закону на очах у батьків.
Если мужчины, взрослые, играют в футбол, платят арендную плату в этой школе.
Я не знаю, кому кто платит арендную плату.
С матами. Ну, я понимаю, когда я лично делала несколько раз замечания.
Я не знаю, я не видел, чтобы тут милиционеры. Ну давайте, зайдете к милиционерам.
Я могу, да, милиционеры занимаются, потому что я хожу за ребенком в школу. Здесь милиционеры занимались в течение, наверное, с зимы. Ежедневно. Ну, по крайней мере, 3 раза в неделю точно. Потому что выезжали милицейские кордоны отсюда.
Вы вот.
Пускати до дитячої спортивної школи сторонніх людей адміністрації вже мало. Була навіть спроба створити у школі розважальний заклад, кажуть люди.
То есть это все видели. При вас начали ремонт раздевалок гандболистов и бадминтонистов. На первом этаже в холле были раздевалки детские. Их снесли и поставили там кафе. Сейчас это все, кафе не разрешают и не разрешат в детском учебном заведении открывать кафе. Сейчас это все перекрыто жалюзями.
Якщо припустити, що чиновники цього разу кажуть правду, школу не зачинять і тренерів не звільнятимуть, навіщо тоді на зустріч із батьками приїхала інспектор по кадрах управління фізкультури і спорту Тетяна Холостенко? Коли планується звичайний ремонт, відділу кадрів тут робити нема чого. До того ж, інспектор поводилася досить дивно. Вона довго тікала від камери і відмовлялася розмовляти. Ваше мнение по поводу ситуации? Почему вы не хотите разговаривать? Вы представитель власти. Вы ничего не говорите людям, прессе. Почему? На каком основании? Как представитель власти вы должны общаться и с прессой, и с людьми.
Побігавши по двору, інспектор по кадрах спробувала утекти разом з Олександром Гордієнко. Далеко від'їхати їм не дали. Обурені батьки спортсменів вимагали конкретної відповіді на питання, що насправді задумали в управлінні фізкультури і спорту. Але марно, нахабна чиновниця не стала розмовляти з людьми, та й пішла пішки. Що ж збирається зробити колись відомий футболіст, а тепер чиновник Ігор Бєланов? Довіри до нього тепер немає. Якщо п'яту спортивну школу ліквідують, багато дітей Київського району, і не лише його, не зможуть займатися бадмінтоном, боксом і художньою гімнастикою. А секція художньої гімнастики в Одесі залишилася тільки тут. Тренери, вихованці та їхні батьки мають право знати, що відбувається. А ось відібрати у дітей спортивну школу жодна влада повноважень не має. Справа дійшла до того, що вихованці, батьки і тренери були змушені звернутися по допомогу до губернатора. Отак, п'ята дитячо-юнацька спортивна школа вранці привітала співробітників обласної державної адміністрації. Це вже, як то кажуть, крик душі. Остання можливість добитися правди, бо на рівні міського керівництва людей слухати не бажають.
У нас забирают зал, единственный в Одессе, который подходит для художественной гимнастики. Не только там художественная гимнастика занимает, тренируются, там и боксеры, и бадминтонисты, теннисисты, многие. Мы 2 дня не можем попасть в зал. Под предлогом ремонта закрыли зал. Делают ли его там, мы не знаем.
Тепер, коли за наказом керівника міського управління фізкультури і спорту Ігоря Бєланова почали ремонт, батьки вихованців і самі діти побоюються, що після нього їм більше не дадуть там тренуватися або вимагатимуть нереальної плати. Більшість з них тоді буде змушена кинути спорт, поки дітям пропонують їздити з Київського району тренуватись на інший край міста.
Мы хотим заниматься еще. Нам интересно.
У нас есть мечты, которых чтобы нас не выгоняли из зала.
Это, знаете, никуда не годится, что куда детей переводить вот из их тренировки, там, где вот они протренировались, может быть, долгое время, вообще непонятно куда. Получается, все живут, например, там на Киевском районе Таирова. Их переводят просто буквально там на поселок Котовского. Это нормально, но я не считаю, что это ненормально.
И забирать как бы у детей единственная, ну, возможность, ну, то есть спортивной школы на нашем там Киевском районе, это, ну, это просто некрасиво. Это.
Це вже не перший випадок, коли мешканці міста змушені ходити по допомогу до губернатора. Згадаємо хоча б ті квартири, які Костусев своєчасно не дав ветеранам. Тоді тільки завдяки втручанню обласного керівництва люди отримали житло. Про все інше, що коїться в Одесі, і говорити не треба. Міські чиновники випробують терпіння народу. Як пообіцяв Едуард Матвійчук, буде створено комісію з перевірки діяльності міського управління фізкультури і спорту щодо подій в п'ятій спортшколі. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».